Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Добрий день, everybody. Слава Україні. Добрий день, everybody.
Бібліотекар – це книжник. І що б не сталося, що б не відбувалося навколо, бібліотекар не припинить читати. Він без книги просто не може жити. Випробування цього року не порівняти ні з чим. двадцять четвертого лютого у серці кожного українця викарбовано чорним і червоним. І це назавжди. Знаю, що перші дні мої друзі і колеги не могли читати нічого, окрім новин. Щомиті, щосекунди, щохвилини. Але згодом книга повернулася в наше життя. Інакше не могло й бути. Хто не уявляє свого життя без книги, буде читати і під вий сирен. В укритті. Сьогодні ми розкажемо вам про книги, які нас надихали, підтримували, рятували, відволікали і навіть розважали, які мобілізували нас. Мене мобілізувала книга. Тож зустрічайте, рятівники книги у живому рекомендаційному показчику від дитячих бібліотекарів. І саме мене в ці часи, тривожні часи, надихали ось такі книги. Читайте. Вона написана херсонським письменником «Останній бій Урус Шайтана». Вона написана в сімнадцятому році і отримала премію коронації слова. Я не знаю, що думав автор у ті роки, але ця книга, як для мене, була написана саме після двадцять четвертого лютого. Ніколи не приходь ворогом на мою землю. Я цю книгу рекомендую прочитати всім, тому що вона мотивує, тому що вона мотивує любити свою землю, поважати своє військо і вивчати свою історію. Але крім цього, зовсім інша книга, зовсім іншого формату, тому що книга називається «Перший олігарх». Запрошую вас до читання, до читання тих книг, які мотивували в цей складний час мене. Можливо, вони сподобаються і вам. Читайте і будьте успішними!
У цій книжці вміщені орнаменти українських традиційних сорочок та схеми до них, які розробила українська етномайстриня Лідія Бебешко. Я розглядала цю книжку і надихалася українськими вишиванками, орнаментами, техніками і їх назвами.
Верхоплут, ем, вирізування, курячий брід, солов'їні вічка, уставка, хлоп'янка.
Я думала про те, наскільки винахідливий наш народ, і почала створювати власну вишиту сорочку перемоги.
Перша книжка, яка, яку я взяла до рук після двадцять четвертого лютого, це книга моєї землячки з Івано-Франківська Ольги Слоньовської «Дівчинка на кулі». Маленька дівчинка Оля була поганою, поганою для своєї мами, поганою для школи, бо не любила несправедливість. Її чекала доля така – або скочити у халепу, або зуміти щось змінити на цій земній кулі. І Оля вистояла. Вона стала достойною людиною, і вона багато чого зуміла змінити. І я вирішила, що я, як і ця героїня Оля, також зумію пройти всі випробування, які дала мені доля.
І коли вже довкола пахне війною, і вже розгортаються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Коли почалася війна, я читала собі і друзям вголос вірші Юра Іздрика, тому що вони дарували мені відчуття відносної нормальності на тлі повної нереальності і ненормальності цих подій.
Слава Україні!
З останніх надходжень книг для дітей мене найбільше вразила книжка письменниці Лариси Ніцой «Незламні мураші». Вона була надрукована дві тисячі дев'ятнадцятого року, але в ній йдеться про теперішні події, про ту страшну війну, яку веде проти України наш віковічний і стратегічний ворог Російська Федерація. В алегоричній формі, звичайно. Мене вразила передбачуваність авторки цієї книжки і, звичайно, додала віри основна фраза, основна думка цього видання. За нами правда, тож і перемога буде за нами.
Ця книжка вивела мене з депресивного стану. В сто разів підсилила мою лють до ворога і моє бажання працювати, аби мати змогу допомогти підтримати нужденних і донатити на Зе Се У. Вона суголосна сучасним подіям в Україні. Тут піднята тема воєнного насилля.
Йдеться про масові зґвалтування німецьких жінок російськими солдатами та офіцерами у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. І буквально пару цитат з книги. Західні традиції лицарства і галантності не зачепили Росію. Це взагалі не люди, а лише дикуни, худоба. Краса зараз болить. Ми повінця, повні смертю. Кожен новий день життя – день перемоги. Тобі знову вдалося вижити. Ти вистояла, ти тягнешся ще вище і ще міцніше стоїш ногами на землі. Рекомендую до прочитання.
Це книга, яка мене відволікла, зацікавила, дуже здивувала. Я повністю змінила своє ставлення про видатного іспанського художника Пабло Пікассо.
Книга золотого письменника України Ірен Роздобудько про неймовірну талановиту жінку, поетесу Олену Телігу. І хочу зачитати уривок з її поезії. Хоч людей довкола так багато, та ніхто з них кроку не зупинить, якщо крикнути в рухливий натовп найгостріше слово «Україна». Друзі, рекомендую до прочитання.
У ніч на двадцять п'яте лютого в нашій квартирі ніхто не спав. І коли вранці ми вирішили переховуватися в метро, у моїй тривожній валізці не вистачало тільки одного – книги. І я взяла першу, яка трапилася, і це була несамовита фізика. Про фізику в побутових речах. І саме історію про рух чаїнок у склянці, а також про розповсюдження звукових хвиль не дали мені заклякнути від паніки на платформі київського метро.
Ця книга про події, які розгорталися у дві тисячі чотирнадцятому році у Донецьку. Книга проникнута любов'ю до України, до кожного з нас. Найбільш мене вразила цитата: «Ми всі зробилися українцями і несли свою Україну, як атлет несе олімпійський вогонь вище неба».
Книга Юрія Легуна «Булава Іллі Муромця» примножила гордість за славну минувшину, додала впевненості у прийдешньому, вселила непохитну віру у перемогу. Слава Україні! Слава її героям! Ілля Муромець став справжнім богатирем, але даремно він і мухи не образив. Так, він перемагав ворогів, але тільки тоді, коли вони приходили з мечем на нашу землю. Жодного разу Муромець не вдерся за чужі кордони, але завжди твердо стояв на сторожі своїх.
У тяжкі часи випробувань завжди зверталася до думок і прагнень українського художника і письменника Альберта Ерделі. Сьогодення ніколи не оцінюємо сьогодні, йому надає цінності тільки завтрашній день.
Книга «Святий серфінгіст і директор» – це потужна суміш глибокої мудрості та корисних життєвих уроків, яка приведе вас до відкриття нової сторінки вашого життя. А ще ця книжка вчить чути своє серце, бо тільки його мудрість може відрізнити правду від брехні, і вона приведе вас до вашої долі. Автор книги Робін Шарма. Рекомендую для прочитання вісімнадцять плюс.
Такий нелегкий час. Кожному з нас хочеться перенестися в паралельний світ, де немає війни, де немає зла, де панує тільки добро і радість. Це книга Юлії Стахівської «Таємниця Могилянки і зниклий ключ».
Нарешті українці прозріли й відстоюють власну гідність. Він не вірив, що ці люди можуть бути байдужими до своєї країни. Ні, такі ніколи не відступлять. Я дуже рекомендую вам прочитати книжку Анни Багряної «Вітрова гора», бо, як сказала Дара Корній, це неймовірно гарний роман і дуже-дуже український.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного знаходиться. Кажеш ти до Господа: ти пристановище, захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. І ця книга мене спасала у всі тяжкі часи і в даний час.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.